Це місце. У цих тінях криється сила, я її відчуваю. Вона древня, щось знайоме. А що? Пекло. Ти ж її не рукою зірвав, правда? Вони смертельно отруйні. Жартую. Вони безпечні і гарні. Дякую. Боюся, мені нічого тобі дати у віддяку. Ну, може, пізніше я все ж таки щось вигадаю. Певна річ, я не могла обійти боком такий скарб. Ця річ посяде почесне місце у таборі. Гадаю, я маю подякувати тобі. Навряд чи я б знайшла це, якби не прийшла сюди з тобою. Хай там як, але я зовсім не очікувала знайти щось подібне в підмороку. Цікаво, чи не пов'язано це з темними юстиціарами? Це не просто збіг, я впевнена в цьому. Не існує величнішого шляху присвятити себе володарці Шар, хіба що очолити її церкву. Усі ознаки, що нам траплялися донині. Але я буду дуже уважною надалі.